Доброго дня, шановна Україна. Доброго здоров'я всім виноградарям-любителям. Хочу вам представити вашій увазі ще один чудовий сіянець з робочим названням ІленІя. Як би жіноче ім'я. Ну, давайте ознайомимося, чим же вона нам буде цікава. Сіянець заплодоносив вперше. Як ви бачите, одна гроздочка, зараз ось друга гроздочка, жовто-розова, ну, більше до красного доходить, малинового такого якогось яскравий цвіт. Форма ця раннього срока созрівання. Чому знімаю я так пізно? Ну, були на це причини. Цю 40-градусну жару трошки звалила мене на 2 неділі болячка. Ну, це все вторичне. Давайте ознайомимося з цією формою. Як ви бачите, форма жовто-розово-красна, очень крупна. Дегустував я її, чим вона ще цікава. Смак тут гармонічний, з фруктовими нотками. Які нотки, не можу сказати вам, чи фрукти. Но дуже смачна ягода. Я думаю, на сонці і в вегетуючому нормальному питанні вона буде ще цікавіша. Так як у мене тут воно жодного разу не поливалось за ціле літо, ціле літо дождя не було. Вижила, то й вижила, дай Бог. Форма, як ви бачите, видовжена, дуже цікава. І смак хороший, товарний вид є. Сразу сіянець сформував і гроздочку, як ви бачите. То в мене обично 2-3 ягодки висить на сигналках. Тут невеличкі гроздочки, сразу сіянець показав. Я думаю, вона буде ще цікавіша. Як ви бачите, зараз ми Цікава форма, правда, цікава. Внизу жовта, така краснувата. Тут біло краснувата. Ну, самі розумієте, питання не було. Окрас ще тут, я можу сказати, це ще не повністю. Він може бути на другий рік повністю красний або розовий. Це в моїй практиці вже не вперше. А в останні года, скажу вам навіть більше, що постійно так трапляється, що перший рік біла чи жовта, другий рік розова, третій може стати красна. Так як у мене є Кароліна, да, по-моєму, Кароліна. Перший рік була повністю зелена, дуже крупна. Другий рік оце такий цвіт. І на третій стало повністю красна. Тому за колір поки не будемо нічого говорити. Скажемо так, що м'якоть тут плотна, хрустяща, сочна, з фруктовими нотками. Самі розумієте, багато її розжовувати тут нема чого. Сіянець є сіянець. Ще треба наблюдати за ним. Ну, є у нас такі люди, наші колеги. Вони привикли наблюдати на своєму участку. Рискує, приобретають черенки і в себе іспитують. Ну, це кожен вирішує сам. І так, шановні добродії, сіянець з робочою назвою ІленІя. Всіх благ, всім високих врожаїв. Ну і вас Бог береже.